Я знаю, що ви зараз не зрадієте, але я мушу вам це сказати. Вже з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій знову буде ретроградним. Наше мислення і наше спілкування стане більш емоційним. Ми частіше будемо згадувати минуле, дитинство, якісь сімейні теми. В цей період можуть бути, як завжди, затримки з поїздками, з документами, з комунікаціями. Можуть бути непорозуміння у спілкуванні. В цей час краще не запускати якісь нові проекти. Але пам'ятайте, що це прекрасний час, щоб доробити щось старе, довести щось до кінця, переглянути свої цілі. І нагадую, що в період ретроградного Меркурія краще не купувати нову техніку, а та техніка, що у нас є, вона може ламатися або якось незвичайно себе поводити. Не для всіх ретроградний Меркурій погано, все дуже індивідуально, все залежить від вашої натальної карти. Запис на повний розбір натальної карти в Директ.